Друзі, не знаю, як вам, а мені пощастило тримати себе в колекції велику кількість церцисів канадських. Ось ці ось красиві іудові дерева, які вже так рано починають цвісти. Ну, тут зрозуміло, все красиво, але один із церцисів не призимував дуже погано, тому що у нас було літо довго, осінь була довго, а зима була раз несподівано. Тому покажу, як треба правильно обрізати церсіс. Поїхали. Ну, це церсіс, як вже розказував, це варігат, дуже красивий, називається Alley Cat. Тут буквально все добренько, тут буквально десь якісь там кінчики зовсім не гаразд. А ось тут якраз ситуація важча, тому що, бачите, тут ось багато гілочок просто вони чи сплять, чи вони, боже, чи їх вже навіки заснули. Цей сорт називається Eternal Flame. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже красивий сорт. У нього листя червоне, потім помаранчеве, стає жовте. І ось тут, бачите, десь вони вже починають прокидатися, а десь ні. Ну, перш за все, якщо у вас є якийсь досвід обрізки дерев, то ви розумієте, що якщо весною у вас дерево дуже довго залишається сухим, тобто не пробуждається, то значить з ним щось не так. Воно або сохло, або це, наприклад, цей. Та ні, навіть ось дивіться, навіть вже прокидаються горіхи. Вже пора мені будуть своїх цих сатурній, метеликів вилуплювати. А тут, бачите, ситуація трошки не дуже хороша. Значить, що ми беремо як? Ми відчуваємо, от, відчуваємо, де жива деревинка, там вона холодна, холодна така вся, якась ніби волога. А от де вона мертва, ми відчуваємо, що вона от суха, геть суха. Бачите, навіть так зробиш і раз і сухо. Сухо, сухо, сухо. Тоді почнемо з вами обрізати. Обрізати канадський церсіс. Давайте почнемо знизу. Відчуваємо, що ось тут, прямо з кінчика, сухе, бачите, все, немає ні камбія, нічого немає. Тобто ми ріжемо десь, спочатку, якщо не впевнені, отак. Йдемо далі. Ну, тут зрозуміло, ріжемо на кільце. Кільце — це місце виходу гілки із росту із основного стовбура. Тут бачимо, живого багато в нас. Ну, звісно, якщо ви там дуже переживаєте, то почекайте, доки воно відросте, тоді вже буде легше якось ідентифікувати, що живе, що мертве. Так, от відчуваємо тут, ну ви не відчуваєте, я відчуваю. Відчуваю, що тут діла не буде. То бачимо. Ти думаєш, ага, воно може живе чи не живе? Ні, воно не живе, тому що воно геть, геть без вологи. Сухе, сухе, сухе. Дивимося. Звісно, хотілося б, щоб воно все так гарненько собі почало рости. Але ми дивимося, де Бачите, нема нічого. Навіть можна так подряпати. Зараз тут там. Давайте буду дряпати вам просто дуже поруч. Навіть не дряпається, розумієте, наскільки це все вже всохло. Бачите, ну тут не буду дряпати. <laughs> Так, друзі, ну давайте будемо різати його разом з вами в прямому етері. Те, що ми знаємо, що тут нема діла з нього. Ну, скажімо так, навіть якщо ви обріжете трошки лишнього, нічого страшного не буде, тому що церсіси вони дуже гарно відростають. Вони це не ті тварини, боже, рослини, які потребують там довгого-довгого росту. Звісно, бачите, Алей Кет, він у мене росте другий рік, він не дуже швидко нарощується, взагалі, але є сорти, наприклад, видові, вони досить швидко швидко наростають. Бачите, ми бачимо, що ось тут уже брунічка, тут уже брунічки прокинулися. Я там брунічка, алло, прокидає. Ось тут, бачите, брунічка прокинулася. Ось. А отут бачимо, що всохло. То ми обрізаємо її до. Дивимося, нема ще якоїсь бруньки живої. До ось цієї бруньки трошечки з запасом. Господи, ну, може гуманиться. Отак от. Ага. Тут ми теж бачимо, що ось тут тільки починає рости брунька, тут ще бачимо, тут шкрябаємо, бачимо, що. Можете нігтем, давайте пройдемось. А. Бачите, сухо все, сухо. Значить, обрізаємо до ось цієї красунечки, брунечки. Червоненької. Ось так. Ну і таким чином проходимо по всьому дереву. Тут я просто вже знаю, де воно, що де плюс-мінус є. Не особливо не жаліємо. Бачите, тут навіть ось деревина почерніла всередині. От, друзі. Давайте я обріжу, потім покажу все, як трапилось, добре? Ну ось, друзі, бачите, ось так я обрізав цей церсіс. Звісно, виглядає трошки рагульно, але надія є на оцю гілочку і на оцю. Звісно, він приїхав в минулому році у мене такий весь шикарний. Але слухай, бачите, ось ще забув обрізати знизу. Треба теж його чеканути, тому що тут теж він геть. Ну, слава Богу, що він хоча б щось вижило. Кажу, вся проблема в тому, що не то, що церсіс у нас вимерзає, як нам розказують, там, що ой, не морозостойкі ростіння, а того, що дуже довго у нього була вегетація. Він не встиг визріти, буквально він весь змерз, отак аж всіма гілочками новими. Але, друзі, все буде добре, сподіваюся, і вже дуже скоро я вам покажу, як гарно він цвіте і росте. До речі, ще може запилиться з цим ось красунчиком і будуть внуки. Все, друзі, всім пока-пока.